Привет, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Предыдущее відео було дуже велике. І це відео теж намічалося велике, але я вирішив його укоротити. Начало великої дороги, так сказать. <laughs> А маленькое объявление. Я буду добавляти в описание і в прикріплений коментарій номер карточки приватовської, були колеги, які предлагали свою благодійну допомогу. Так що, якщо хто хоче, то можна, можна оказати помощь каналу. Добре, начнем наш рассказ. В общем, идея в том, що трохи підгнивша о, железяка, пол між тумбами, між правою і лівою. От задня часть там щось повздувалося. В районі резинки е, ручняка, під самим ручняком там якийсь ужас. І з другої сторони, напротив ручняка, там теж ужас ужасний. Намічалося це все як латання дирок, но все пішло не по плану. Тут я розказую про те, що треба замотати ручку, я її трохи тернув болгаркою було, і замотати переключалку із тим е, переключателі. Отак от я приліпив коврики, щоб можна було ногою ставати. Винтик М вісім, длина примерно десять, коротенькі. Знизу там, е, хто не бачив, е, там приварені закладні такі гаєчки колпачкові. З правої сторони я ось понаходив отверстия, і там даже гайки до, лонжер... тих, до поперечинок приварені для кріплення ручняка. Но дело в том, що є ще одні отверстия по правій стороні, і вони мені підкинули велику пакость. Для того, щоб поняти, що там ззаді по стику происходит, мені довелося взяти фен і феном гріти, отковирювати стамескою. Насправді виглядає воно все сложніше, ніж на самом деле. Нічого такого сложного, прогріваєш і знімаєш. Кстати, оця штука, оцей герметик, він дуже сильно горить. Отам в углу печаль, по стику ось повилазила печаль, і я поначалу думав, що е, можна малими силами, малими усилиями це все заштопати. Ну, далі побачите. Отут ось, вон видно, тріщина така пройшла, величезна. Я думав, чого воно, ну, далі буде видно. Ото через дірку видно кріплення для якогось альтернативного ручняка, і там кусочки поперечинки торчать. То очень даже неспроста. З тієї сторони там половина вроді би йшов непоганий, але під ручняком там просто катастрофа. Ручак прикручується двома болтами М вісім. Я вирішив їх просто пооткручувати і ручняк зняти для того, щоб побачити масштаб трагедії.
Нічого там сильно такого немає. Там болтик інтересний, в нього на краю є таке, як, як наче хтось пропил зробив. Такі болти я зустрічав по машині. Ну, а це болт передній. Откручую з допомогою тріщотки. І потім глянемо, що там происходит знизу ручняка. Отак от воно виглядає. А вон тобі низ ручняка. <laughs> Така от железяка. Я изначально думав, щоб просто там латки поставити, но не так воно вийшло, як хотілося. Це я дивлюся знизу. Он підгулявший цей пол, зверху він виглядає симпатично. Но, к сожалению, знизу видно, що він підгулявший. У мене й була мисль його оставити, не трогати. Ну, в дальнейшем, в дальнейшем прийшлося від нього ізбавитись. То вон видно, що там тормозна трубка проходить і трубка з бака. Ото верхушка бака, горби верблюжі. Я витягнув із ручняка отой шпеник, який тягу тяне. І він там зафіксований з допомогою такої інтересної скобочки. А це такий низ. Щось воно погнило знизу ручняка, як наче просто, просто хтось кислоти налив. Отак от просто лаптями, якимись клаптями оттуда відпадало железо. Така от неприємна ситуація. Я почав його потроху підковирювати, в надіжді поняти, що там происходит, а там під низом дуже багато трухляка. Це я в інтернеті знайшов на Драйві два. Дядько теж таку аналогічну штуку робив. Воно примерно так, як у мене виглядало, а знизу он воно яке. І я думав, що ж його робити. Є варіант, звісно, його замінити на цельний лист железа, а може б його і не трогати. Ну, ось у нього так, як було. У мене наче воно свіжіше виглядає. Я вирішив вирізати для начала передні часті. Отам, де тумба, в цю передню часть, там отмітив вісімнадцять міліметрів від угла. А цей загиб теж обрізав, от висота від пола сорок міліметрів. Кстати, тут зверху теж є, видно, якась резинка должна кріпитись. Це для того, щоб потім там сварочний шов не заважав цепляти коврик. Отут пропил нужно робити дуже акуратно, того що дві поперечини якраз ідуть по отверстіям ручняка, щоб їх не перепиляти. А там в углу, де не достає болгарка, там прийшлося гравірувалкою вирізати. Я ось відео недавно викладував. Да-да, і з кусачками теж, з щипцями. Відео викладував, отакі от кружки наробив. Вони мені вже не один раз пригодилися, і вони крепші і виносливіші, ніж ті, що в комплекті.
Ну, там вже як надпиляв тим гравером, то стамеска вже бере його аж бігом. І там, кстати, було ще рядом дві точки приварних, їх нужно було висверлити. Отакі от поперечини там під низом. Опять же кажу, важно їх не перепиляти. На самих поперечинах, опять же, ця штукатурка, цей герметик. В некоторых местах держиться хорошо, в некоторых местах під ним ржавчина сидить. Отак от воно виглядає, якщо глянути на нього з-під низу. А це от ручняк там, де був. Так, а це права сторона, права тумба. Опять же, я зробив на висоті сорок міліметрів надріз, а там невеличкий надріз. І можна там вставити отвертку чи чимось таким, його отковернути. Це для того, щоб потім не було конфлікту сварочного шва із ем, оцим металічним кантиком. Изначально я хотів по маленькому, е, маленькому режиму сварки пройтися, такий невеликий кусок вирубати. Он, от, надпиляв його акуратненько. Опять же та штукатурка. І тут замічаю неприятность. Ця поперечинка була переломана, і хтось її вже зварив. Я так розумію, що тріщина пішла за того, що вже їздили і воно там ламало, тріщало. Использую зеркало, дивлюся на другу поперечинку. Це між стаканами подвески передньої. Оці дві поперечинки йдуть поверху. Бачите, там перелом со сміщенням міліметрів в районі десяти. Я глянув оту дырочку, з позволения сказати. Рішив, що треба опять позначати вісімнадцять міліметрів, позначати дальше і дальше вирізати. Ну, в надежде на то, що двома одинаковыми кусками я обійдусь. Опять же, акцентирую на том, що в углах дуже удобно гравірувалкою вирізати і з маленькими кружками. Во. Там під низом йде трубка тормозна, поэтому надо акуратничати, щоб не натворити ділов. Та й поперечини теж пиляти не надо, нежелательно. Оце такі куски получилися, а це так зверху воно виглядає. Ну, мені треба було далі розібратися, що робити з заднім стиком. Того, що від цього пляше вся концепція ремонту. Якщо задній стик мертвий, то нема смисла латати, отам кучу латочок цепляти, там проблеми з зачисткою будуть, то треба просто великим куском міняти. Рішив знімати бак. Для цього там піднімаю, руку засунув та підняв оту дихалку, оту трубку тоненьку, що йде.
Думав через слівну, через слив злити, не вийшло нічого. І потім традиційним методом каністра на боку через отверстие для заливної горловини. Соляра, кстати, якась така темна зробилася. В прошлому году її заливав. Щось воно потемніло. Использував стару покришку для того, щоб бак не роняти на землю. Як його знімати, я показував, уже було віддільне відео, наверное, півтора відео даже. Там, де я його запаював. От він запаяний, і за год, то там уже он скільки пилі зібралося. Оце так виглядає рама, між рам є, там, де бак стояв. А це от наша проблемна деталь. Пол заканчується такою ге-образною деталлю. Така усилитель, не усилитель, поперечина, не поперечина, і ото до неї приварюється пол між тумбами. І ця ж поперечина, вона йде вправо і вліво, закінчується там ближче до стойок. Це я зачищав, коли бак ремонтував. Воно там нормально було. Вон я показую, поки воно йде. Ну, щось по правій стороні воно в мене відламалося, воно тріснуло чітко посередині рами. Це все гниле, там вон якийсь усилитель із прута, ну, наверное, для того, щоб ремень безопасности крепче держався, бо два пасажира, все таке. Ось я показую, що воно з правої сторони тріснуло і поламалося. Поэтому я взяв стамеску і знизу почав його вирубувати. Стамеску затачував несколько раз, ну це таке, це таке обично не вважається. Отак от воно виглядає, отак от воно стрьомненько. І опять же там штукатурка, оцей герметик. Це зі сторони водителя від колеса я дивлюся і вирубую. Куча інструментів, без того просто никак. Рубаю потроху, оставляю, щоб те, що до стойки йде, оцей усилитель він останеться. А там над баком не нужно воно, воно тільки пиль собиратиме. Ну таке от воно там страшне. Вроді метал як метал, ну пористе зробилось через те, що там трухляка багато. От так от воно. Це по правій стороні. Ну там мені легше було, бо воно вже одломане було. І, кстати, там он дірочка така є зверху на рамі, і воно туди почало вигнивати. Це я вирубав її, показую знизу під пасажиром під правим. Вон той усилитель в виді прута. То треба буде там вирізати. Я изначально думав, оці, от думаю, та зараз випиляю ржавий кусочок і залатаю його латочкою.
Потім рішив, щоб в стик приварити дві панелі, ота Г-образна і пол. Думаю, треба зробити такий пропил. Ну, не глибокий, і потім точки поотсверлюю, чи щас їх поотсверлюю, і потім проріжу, щоб можна було його состикувати в стик. Він вже трьома сверлами пройшов. Четверте, восьме, як шапка Бетмена, і десятка із такої затупленої ріжущої часті. Це щоб наскрізь їх не, той, не, про, не просверлювати. Опять щипці в ходу. Дуже удобна штука. Без інструмента просто никак. А там он скільки трухляка. Причому, бачите, снаружи із шва воно практично не виглядає. Он далі, де точка, воно вигляне. А там ти думаєш, що там все красиво, там все хорошо, на самом деле... А на самом деле вон воно яке ото таке. І це ще я тут до кінця не пройшов. А там отакий трухляк сидить. Вон там діромаха випала. Це я вже його до... Це я його вже дорубав, допиляв до кінця. Повністю по всій длині згнивший стик. В итоге я думав, думав, потім заглянув під резинку, там де тяга йде на ручняк, і придумав, що, мабуть, треба вирізати кусок великий. Тут над машиною велике кількість мух собралось. Вони думали, що Бусільда пошабашила, но це ще не кінець історії. Опять же відбив від угла вісімнадцять міліметрів і одрізав з водительської сторони. Одрізав з пасажирської сторони, там в углу задньому там проблема була, воно не хотіло отвалюватися. Ну, я думаю, це за счет того, що там, там був той герметик. Рішив, що пора отсверлювати, наверное. Точки хорошо видно під углом. Опять же, три сверла. Но в некоторых местах прийшлося підрубувати, бо промахнувся. Ну, не без того. Це я потроху його питаюся туди вирвати. Отам в углу показую, що держиться. І от воно піднялося. І от у нас видно ті поперечинки. Це наш пол знизу. Вроді між поперечинками ще й воно не таке страшне. Вон я показую це кріплення для трубки, для тормозної. І он ще хомутик для трубки між половинками бака. То хомут той держить. Тут по стику вроді би нічого. Ну а що делать?
В итоге я приймаю рішення, що оцей Г-образний борт нужно обрізати. Для того, щоб його обрізати, нужно всередині вирізати кусочки лишні. Ну, потім я їх заштопаю. Там наложення металу в три метала. І знайшов таку інтересну дирочку, заклеєну, заштукатурено, зашпакльовано. Це очередний дренаж із е, ніші для акумулятора за тумбою. Приварено воно тут з допомогою полуавтомата, ну не точками, а такими продовгуватими швами. В итоге прийшлося його вирубувати. Ну, трохи, трохи прийшлося побавитися, з учетом того, що фанеру і середній ряд сидіння я не знімав. Такі от куски, метал був хороший. Но там в углу там постійно собирається пыль, там постійно зарождається якась нова жизнь, туди попадає зерно і там потім колоситься новий урожай. По лівій стороні точно таке саме отверстие знайдено. Воно в тему буде, можна буде пыль виганяти в салон, а потім там замів та й всі діла. Для чого я це все зробив? Для того, щоб був доступ до угла тієї Г-образної деталі. Вона на самом деле така зигзагообразна, ну наверх таке от воно Г-образне виходить. Це я прорубав з допомогою стамески. Старий добрий метод стамеска, заточена як тоненьке зубило, мене стільки раз виручала. Болгаркою проходжу таким кружком шліфувальним, щоб то воно полоску відбило, і сразу за углом делаю пропил. Отаке от воно там. Ну, що його, в принципі, спасати? Отаке от воно там. Да. Те, що осталося, там ота стінка. Вона теж печальна, і по-хорошому треба б її заштопати. Ну, хай, хай вже буде така. І оці гнилі участки, вони чітко там, де саморези для кріплення тоннельчика, тоннельчика, по якому йде теплий воздух. Це я відбиваю шматки ржавчини, потім я її чистив і болгаркою, і дрелькою, щотками, і потім преобразователем ржавчини намазав. Хорошо, зараз плюсова температура, то воно таке от посіріло, та й нормально виглядає. А як при мінусовій температурі преобразователя мазав, там стільки рижого було. Отак от, такі от п'ятна. В принципі, їх при желании можна ще підчистити гравірувалкою. Ну, хай уже буде. А це от бідося, яку я попитаюсь в дальнейшем ісправити. І, собственно, проблема в тому, щоб її справити, там грандіозна розборка подвески. Такий от спойлер. Я ці роботи вже почав проводити, багато що не відкручується, багато що поприржавіло. Так що такі діла. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найлучшого. Побачимося в мене на каналі.